Привіт всім! Вітаю вас знову на каналі Chapter Art. А для тих, хто дивиться мої відео вперше, welcome! Тут я розповідаю про мистецтво простою мовою і останнім часом концентруюся саме на українських митцях і на українському мистецтві. Сьогодні хочу розказати вам про Сергія Васильківського, це художник другої половини 19-го, початку 20-го століття. Сергій Васильківський народився в Ізюмі на Харківщині у 1854 році. Спочатку він навчався в Харківській гімназії, яку не закінчив, потім вчився на ветеринара і теж не закінчив, ну а потім приїхав у Київ, де його дядько допоміг йому влаштуватися на паперову роботу, яка теж його не влаштовувала. Васильківський хотів малювати і ще у гімназії створював карикатури на викладачів, точно так само, як, до речі, Клод Моне. Врешті-решт, Васильківський вступив у Петербурзьку академію мистецтв, де отримував медалі за свої роботи. Зазвичай той час студенти академії їздили в мистецьке турне Європою, особливо в Італію та Францію. Найбільше враження на Васильківського справили роботи імпресіоністів та постімпресіоністів, те, як вони зображали світло, про те, як пейзажі оживали під їхніми мазками. І вже через деякий час Васильківському дозволили експонуватися в тому самому знаменитому паризькому салоні. І туди Васильківський подавав свої роботи поза конкурсом. І в цей період, в середині 1880-х років, Васильківський в Європі пише більше 50 картин. Уже під час навчання Васильківський знаходить свій жанр – пейзажне мистецтво. І щоліта їздить в Україну писати її природу. Його живопис визначають як лірико-поетичний пейзаж, тобто реалістичне зображення, трошки романтизоване, трошки ідеалізоване. Люди на його картинах також є, але вони ніби другорядні, вписані в пейзаж і часто зображені зі спини або ж здалеку. Колеги називали Васильківського «небесним» <laughs> за його особливе вміння передати мінливість неба, залежно від часу доби, погоди та сезону. Окрім чистого пейзажу, Васильківському дуже подобається тема козаччини. І після повернення з Європи він глибоко занурюється в цю тематику, досліджує історію козаків і пише, наприклад, портрет знаменитого козака Мамая, а також такі роботи, як «Козаки в степу», «На варті», «Козача гора» і так далі. І насправді саме через ці роботи Васильківському відмовили у званні академіка. Чому? Тому що в цей час діяв Валуївський циркуляр, який забороняв Російській імперії всі прояви якогось національного елементу і, звичайно ж, українського елементу. А тому Васильківському не дали ніякого титулу академіка, за що він до віку був ображений на академію і вирішив не жити в Петербурзі, а повернутися в Україну. Особлива любов Васильківського була з архітектурою. У Харкові він щороку організовував виставки молодих архітекторів, а також був членом журі архітектурних проєктів у різних містах України. Наприклад, він оцінював ідеї пам'ятника Шевченку в Києві. До кінця свого життя Васильківський жив в Україні, на Харківщині, але дуже багато подорожував, наприклад, до Криму або на Кавказ. Сергій Васильківський помер у Харкові в 1917 році, і всі свої картини, це майже 1500 робіт, він заповів музею Слобідської України.